А в Івано-Франківську стартувала фінальна частина чемпіонату України з пляжного футболу. Протягом 4 днів вісім команд змагатимуться на піщаному майданчику Академії футбольного клубу «Ураган», що на Пасічній біля Німецького озера.
В турнірі беруть участь чотири столичні команди «Євроформат», «Артур Мюзік», «Гріфін» та «Альтернатива», представники Черкас і Дніпра, Миронівська птахофабрика та «Вибір» відповідно, а також два колективи з Івано-Франківська «Перфект» та «Ураган».
Івано-Франківськ в цьому виді спорту представлений вперше. І розбудовуючи свою інфраструктуру, реалізовуючи свої бачення, розширюючи свої можливості у підготовці наших юних футболістів, в першу чергу, ми вирішили зробити майданчик з пляжним покриттям, з пісочним покриттям, для того, щоб дати нашим вихованцям якомога більший асортимент рухів, вмінь, навичок на різних покриттів з різними м'ячами.
Символічним ударом по м'ячу міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків і виконавчий директор народного футбольного клубу «Ураган» Олег Ковальський відкрили змагання. Потішно, що турнір такого рівня відбувається саме в Івано-Франківську. Більше того, столиця Прикарпаття стала першим містом Західної України, яке приймає чемпіонат з пляжного футболу.
Дякую народному клубу «Ураган», який ініціює багато заходів, як для дітей. Це вже традиційні змагання на Кубок «Урагану», який ми спільно підтримуємо. Міська рада фінансує, народний футбольний клуб «Ураган» фінансує. Також такі змагання представницькі, які сьогодні відбуваються в нашому місті, вони прославляють наше місто, прославляють Івано-Франківськ, тому чим більше буде таких змагань, тим більше будуть знати про наше місто, тим більше до нас будуть їхати.
Вісім команд поділили на дві групи. Колективи гратимуть щодня. У суботу, 6 серпня, відбудуться півфінальні зустрічі, в яких зійдуться переможці своїх квартетів. Матч за бронзу і фінал гратимуть у неділю, 7 серпня.